Олександр Ярмак – легенда українського репу. Багатотисячні стадіони, музичні нагороди, мільйони прихильників не стали приводом для зіркової хвороби, як у багатьох зірок шоу-бізнесу. Колись він писав пацанські тексти і залишався простим пацаном в житті. Пацаном, який взяв у руки зброю у найскрутніший час для України, промінявши концертні зали на посадки Донбасу. І наразі Олександр очолює еф пі ві-підрозділ чотирнадцятого окремого полку зе ес у. Перебування на фронті не завадило Ярмаку продовжити писати тексти і створювати треки. Треки, які документують новітню історію нашої держави. Від душі в душу.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Як народився трек «ВАВІЛОН»?
Це все починається з музики. Мій товариш, який написав музику для «Дике поле», «Рагнарок», людина, з якою я вже декілька років співпрацюю, він прислав цей біт в дуже примітивній формі, але гармонія була, ритм був, загальний настрій був. Це був, був десь серпень місяць. Тобто зараз пісні, на жаль, швидко не народжуються. Так з серпня місяця я потихеньку просто слухав, слухав, слухав. І в грудні, коли в нас була пауза між берками, я вирішив попрацювати в творчому плані. Буквально, може, за тиждень написав цей текст. Просто виїжджав в поле, писав, написав перший куплет і приспів, а другий куплет вже написався на Донбасі.
Найнезвичніше місце, де ти писав тексти пісень.
От якраз другий куплет цієї пісні «ВАВІЛОН» був написаний в погребі Красногорівки майже. Лежав замість банок <laughs> на поличках і писав.
Ура народу тут, де дух міцніше вічних руд. В містах бруківка і тваринний бруд.
Загалом я скажу, що для творчості, для того, щоб ця творчість народжувалася щиро, для будь-якого митця дуже важливо отримувати е, таку потужну і щиру порцію емоцій. І війна – це така порція емоцій. Тобто мені в цьому плані навіть і комфортно там знаходитись, тому що там я знаходжусь серед реально такої ядерної енергії людей, які навколо мене, які роблять неймовірні вчинки, їх хоробрість, їх чистота. І тому, ну, на війні реально комфортно через середовище, в якому я знаходжусь, і через випробування, які ми проходимо. Тому що там ти реально е, дивишся в обличчя смерті, і це зовсім інший стан. Проходячи цей стан, ну, і народжуються рядки зовсім інші.
Яку мету ти переслідуєш, створюючи треки у військовий час?
Якщо чесно, це не дуже легко робити. Але, по-перше, це допомагає мені психологічно, тому що я так само, як будь-яка людина, я реагую на всі ці корупційні скандали, на все. І я намагаюся це якось трансформувати в творчість, все ж таки, там це залишити, я це відпускаю, йду далі. По-друге, дивлячись на цю ситуацію вже після повномасштабного вторгнення, Зараз, в принципі, мені все, що відбувається, логічно, тому що у нас були настільки великі культурні втрати до повномасштабного вторгнення, що це є зараз наслідком. Те, що патріотична спільнота, яка е, скрізь терни формувалася до двадцять другого року, е, там вісім років, дуже тяжко, ми були радикалами, ми були там ким тільки не були навіть всередині своєї країни для де-, деякої частини населення. Е, ця частина врятувала зараз країну. Та частина, яка абсолютно була інтегрована в російське ментальне середовище, воно дивилось серіали, музику слухало. Тобто катастрофа була в тому, що напередодні повномасштабного вторгнення в топ сто Apple Music із ста пісень було дев'яносто сім російських. Ну, це катастрофа. Ось. Про що співають російські музиканти? Про те, що ми вне політики, ми маленькі люди і все інше. І оце, оця ментальність маленьких людей, вона передалась і на велику частину нашого населення. Тому у нас культурні втрати, вони колосальні. Вони в рази більше, ніж втрати на фронті. І це ті потенційні патріоти, які могли б захищати нашу країну. Через культуру у нас реально вбито величезна кількість от свідомих, таких сильних представників нашої нації. Чому у нас проблема з мобілізацією і з усім? Тому що велика частина населення, вона взагалі не прив'язана до нашої культури, нашої країни і всього іншого. Вони як е, перекоти поле. І тому для, в їх системі координат це, звісно, якась дичина захищати там свою країну.
Пісня «Свободу чесним» була присвячена подіям в Україні. Наразі той текст підходить політичному становищу Росії та Білорусі.
Та, друже, звісно, саме тому я тоді вийшов на Майдан у дві тисячі чотирнадцятому році, хоча був максимально інтегрований в російське середовище, об'їздив на той момент всю Росію. Я просто побачив, що це не той світ, в якому я хочу існувати, в якому я хочу будувати родину, щоб росла моя дитина.
У нас народ запуганный, привык всего бояться. Может, проснемся, братцы, может, станем нацией.
От, і тому я сам почав активно приймати участь в протестах і в боротьбі за зміни в нашій країні. Зараз ми ці зміни отримали. Хочеться, щоб вони були якіснішими, швидшими, але якщо подивитись проекції, історичні проекції десять років, то ми пройшли просто фундаментальні зміни. Якщо взяти будь-яку розвинену країну світу, вони так само десятиліттями йшли до того рівня толерантності до корупції і всього іншого. Тому ми йдемо вірним шляхом, він абсолютно нормальний, він просто залежить від природньої зміни поколінь. Можемо його пришвидшувати, звісно, впливати на це, Але є ментально сформовані люди, для яких дуже багато речей по типу корупції – це норма. І навіть під час війни, скільки ми бачимо зараз скандалів, це ж не тільки влада е, там, погана. Навіть на мікропроцесах, навіть в Збройних силах України ти зустрічаєш іноді такі ситуації, що думаєш, ну ти просто, сука, паскуда. Ну. Коли е, українці почнуть усвідомлювати, що вони господарі е, ось цього середовища, свого життя, своєї долі, оце є вільна людина. І тому ця вільна людина, коли вона розуміє, що вона господар ось цього середовища, вона ніколи не буде заподіювати цьому середовищі шкоди, розуміючи, що, наприклад, розмножуючи корупцію, вона погіршує власний стан доріг, свого соціального захисту і всього іншого. Це про рівень свідомості. Рівень свідомості – це дуже складна тема. Мені здавалося, що після того, як падуть ракети і вже яка кількість людей, друзів, знайомих загинула, мені здавалося, що ця свідомість має включитись ще потужніше. Але є ще велика частина людей, які дуже багато чого не усвідомили. В моїй системі координат і логіки це незрозуміло, але так є.
Ти співав хлопцям з підрозділу для підняття бойового духу?
Та, звісно, от зараз нас, коли нас в новорічну ніч відправили на Мар'їнку. І всі ж знають, який це напрямок. Ось. Нам прийшло бойове розпорядження, що ми вирушаємо, це тридцять першого грудня було. По-перше, всі готувались до Нового року, всі якби якось трошки розслабились, бо ми тільки приїхали з Кринок. І я побачив, що всі так напряглись, хтось більше, хтось менше. І я в новорічну ніч залишився на базі. Дружина була дуже засмучена через те, що... Бо я приїхав тридцятого виступити на один захід, сподівався тридцять першого залишитись на Новий рік вдома. Але дзвонять, ми вирушаємо, я тридцять першого повертаюсь на базу. Не всі впевнені в тому, що все буде окей. От, і тому я в новорічну ніч зібрав якби, всіх. У нас було загальне ніби як таке святкування.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Поспівав їм, поговорив про те, що, чуваки, раз ми туди їдемо, значить ми там потрібні. Давайте робити все, все як ми вміємо, продовжувати свій професіональний рівень, незважаючи на будь-якому напрямку. От, і ми...
Тобто ти все одно заспівав на новорічному корпоративі?
Та це найкращий був новорічний корпоратив, напевне, в моєму житті, тому що я настільки вмотивовуюсь, настільки зачаровуюсь людьми, з якими я На війні зустрівся, ну це неймовірні реально люди. Тобто це люди, які готові віддати своє життя за те, щоб світ був кращим. Тобто, і тому для них всі пісні, вся моя енергія і вся моя мотивація.
Після якої задачі ти важко відновлювався емоційно?
Була ситуація, коли наших, здається, дванадцять морпіхів попали в полон, і за ними їхали, їхала ворожа там техніка забирати їх. І наша була задача зробити все можливе, щоб ця техніка не доїхала. Декілька одиниць техніки уразили, але невідомо, чи то саме ті автомобілі, які їхали саме за нашими хлопцями. Ну і так було емоційно, тому що ти розумієш, що це зараз в твоїх руках доля дванадцяти людей, і від тебе залежить, чи ти свою роботу виконаєш вправно, чітко, і чи ти зможеш їм допомогти, тому що все ж таки, якщо вони б залишились там, в лісі, в кринках, типу, можливо б наші б їх відбили. Тому я не знаю подальшу долю, і це було так досить емоційно. Я своєму екіпажу тоді сказав, що чуваки, типу, собрались, ну, у нас зараз найближча година, тому що нам повідомили, що в найближчу годину буде рухатись техніка, яка має забрати наших полонених. Було так емоційно важко, типу, тому що ти розумієш, яка е, ціна помилки, яка відповідальність, якщо ти не попадеш, якщо в тебе дрон заглушить або ще щось. Ця ситуація для еф пі ві майже кожна. Якщо ми допускаємо ворога до дистанції контакту, це вже небезпека для нашої піхоти, це вже велика ймовірність, що хтось загине, буде пораненим. Тобто у нас була на Кринках така ситуація, коли ми вчасно е, спалили, що їде Б М П, ми вчасно вилетіли, ідеально зайшли прямо в лоб їй хорошим боєприпасом, і він не здетонував. І Б М П проїхала далі і відстрілялась. Це не наша помилка в даному випадку, це могла там плата ініціації не спрацювати, бракований детонатор будь там, багато проблем в ланцюжку могло статися.
Ви відбивали штурми самотужки?
Звісно, друже, ось тиждень тому ми трьома екіпажами знищили дев'ять одиниць техніки і майже весь десант, який висадився.
Красавчик, красавчик. Красава! Прямо под башню, блядь, сзади. Прямо красава. Опа.
Потім зайшла третя штурмова, ми допомогли ще їм, бо там тринадцять полу таких живих калік закріпилось в двох будинках. Ці будинки наші екіпажі позалітали прямо в вікна, там просто будинки від фугасів отак поскладалися, типов позасипало. Є прям кадри, де типа засипало, його кент по ньому ходить, <laughs> коротше.
Ну і потім зайшла третя штурмова, ми так дуже якісно з ними попрацювали, пацани теж кажуть, дякуємо, без вас би було б дуже складно.
Початок двадцять четвертого року сколихнув фінансовий світ стрімким зростом основних криптовалют, таких як Ефіріум, Біткоін, Кардано та багато інших. Частина інвесторів сподівається на ще більший зріст, але дехто вже зафіксував свій прибуток, тому наша порада буде вам в нагоді. Obmify – сервіс для зручного пошуку і безпечного обміну за найкращим курсом. Тут ви можете обміняти криптовалюту на гривню чи валюту і навпаки. Всі партнери, представлені на сервісі Obmify, проходять обов'язкову та ретельну перевірку, яка дозволяє їм рекомендувати тільки надійні та безпечні обмінники. А щоб ви були впевнені на сто відсотків в безпеці своїх коштів, на сайт Obmify було додано функцію «Страховий депозит». У разі виникнення проблем з обмінником Obmify захищає ваші кошти. Obmify – це ай ті-стартап людей з досвідом та репутацією, зроблений українцями для українців. Після релізу треку «Моя країна» ти вийшов у сторіс зі сльозами на очах. Що в ньому було особливого?
Е, ну тоді я ще був такий чуйний. <laughs> Ну, тобто ще війна не, знаєш, не вбила цей емоційний стан. Зараз все ж таки, ну, буває, коли так, знаєш, сльоза набігає, але, ну, набагато рідше. Тоді все ж таки перші, перші півроку після Київщини в мене був застій, тому що я переводився в сорок сьомий батальйон, який потім став бригадою, і мене не перевели. Цей період, коли я не приймав участь в бойових діях, в мене ще щось людське на той момент в мені було, жило, і емоційний стан був такий досить високий. Зараз все ж таки вже скільки всякої жесті через себе пропущено, прожито, що давно не плакав. Але тоді було просто боляче. Я просто тоді усвідомлював, е, плакав, коли написав останні рядки. Ми ще пройшли з тобою тільки півдороги, ми ще з тобою поплачемо, ми вже з тобою поплачемо на, на святі перемоги. Всіх воїнів шануємо і славу їх помножимо, ми ще, брат, заспіваємо, як тільки переможемо. І я просто на той момент вже усвідомлював, яку ціну ми заплатили вже на період липень двадцять другого року, яка це катастрофа, скільки просто моїх друзів загинуло, кращих людей загинуло. Е, мені здається, що це якраз той період. Макс Регбіст на мене справив неймовірне е, враження моїх змін. По-перше, я його максимально поважав, е, бо це, я вважаю, легенда, і я хочу насправді про нього написати пісню в майбутньому. І це людина, яка вплинула на те, щоб я перейшов на українську мову. Тобто він почав вести сторіс українською, але він так, ну, бавився ніби. Я таки дивлюсь на нього, це був десь двадцятий рік, чи двадцятий, чи початок двадцять першого. Я дивлюсь на нього і думаю, блядь, ну Макс зміг, а я що, не можу? І я з наступного дня перейшов на українську мову. От, і тому ця людина не те, що вплинула на мене, вона зробила неймовірний внесок на те, що я знайшов в собі оце вже свідомо переходити і формувати тут свою культуру. Тому що до цього все рівно в мене було дуже багато російськомовного оточення. Я частково вірив в те, що піснями я можу впливати російське середовище на середовище в Білорусі. Я вірив, що своїми піснями я підігріваю там протестний рух. Але як час показав, що це повна хуйня, і треба було думати про свою культуру, швидше об'єднуватись навколо своєї культури. І тоді б у нас була більша б кількість патріотів. Тому е, в той період, якраз оцих період цього болю, я думаю, що це якраз десь період був, коли загинув Макс Регбіст.
Кого згадуєш під час хвилини мовчання?
Е, в першу чергу я згадую Макса, тому що ця людина вплинула на мене, дуже фундаментально вплинула. Я дивився на нього завжди і думаю, це просто велетень, воїн, лицар. Ну, тобто, все, що я читав в книжках, дивився в фільмах, оце був такий Макс Регбіст.
Любит праздники и громкий смех, пыль дорог и ветра свист.
Школа самообороны святого боевого Иисуса Христа. Я как три в одном, что ты хотел, хохол, ты ну, прекращай.
І тому він в мене викликав максимальну повагу в всьому спортивному середовищі ще до повномасштабки. Я бачив, як дуже багато спортсменів хотіли бути схожим на Макса Регбіста, тому що від нього просто йшов такий потік енергії, оця школа бойового Ісуса Христа, яку знали всі, і этот стиль. От, це, це реально легенда. І мені реально шкода, що він загинув. Такі лицарі могли б ще дуже потужно вплинути загалом на, на зміну нашої ментальності, культури і всього іншого. Тому що це якраз був представник саме той спортик, який взяв в руки зброю і показав своїм прикладом неймовірні речі. Тому Макса згадую. Згадую е, хлопців, які на початку повномасштабки я переписувався з хлопцями з Маріуполя, з Нацгвардії, які е, перші оці дні вони писали: «Саня, походу, нам піздець, типа, А я їх намагався там підбадрювати, тому що я був в Києві, в Києві теж, типу, у нас тут несло, що попало всі ці перші дні. Вони там не прямо в Маріуполі були, а, здається, в Бердянську, і дуже швидко до них підійшли війська. Я їх намагався там вмотивувати, якось кажу, пацани, бережіть себе, все буде добре, приймайте правильні рішення. Я думаю, що вони всі загинули, тому що більше майже ні з ким зв'язка не було після того. Тобто ніхто не відписався. Згадую про цих хлопців. Ну, хлопці, які вони тоді в перші дні писали, ми виросли на твоїй музиці, ми співали «Моя страна не упадет на колени», ми це все пропускали через себе. І це теж кращі представники цього світу. Тобто люди, які віддали своє життя за майбутнє нашої країни. І тому я, по-перше, маю, поки сам живий, нести пам'ять про них. По-друге, маю і за них теж помститись, і е, ми це робимо максимально успішно на сьогоднішній день.
У якому становищі ми будемо через два роки, якщо темпи виробництва дронів в Україні і Росії залишаться на нинішньому рівні?
По-перше, я хочу сказати, що у нас значно наростилось виробництво навіть за перші місяці цього року. На мій особистий суб'єктивний погляд, ми їх випереджаємо в об'ємі і ефективності використання саме еф пі ві-дронів десь на півроку. Ця дистанція, ну, на щастя, не скоротилась за весь цей час. Коли нас поміняли, ми вийшли з сектору, я зайшов подивитися там деякі стріми, то ту кількість дронів, які випускають навіть там десантно-штурмові війська на сьогоднішній день, там кожен батальйон, не тільки там один якийсь окремий, це дуже достойна кількість. Екіпаж в день може легко десять дронів запустити. Звісно, зараз в коментарях з'являться люди, які скажуть, а у нас взагалі нема дронів. Це ж індивідуальна історія. Тобто як командир, там, починаючи взагалі від командира взводу до командира бригади домовився, як знайшов можливість забезпечення своїх хлопців. Тому, я думаю, через два роки ми все рівно будемо їх випереджати банально через ініціативність, яка у нас іде знизу постійно. Тобто у нас щось нове з'являється, і воно знизу підхоплюється людьми. Багато людей, які прийшли з цивільного життя, вони відразу намагаються це впровадити, спаяти, зібрати, випробувати. У них такого немає і не буде. Все ж таки там звикли до таких лобових штурмів, від яких ми просто дивуємось, тому що, ну, вбиваємо їх там безжально в великій кількості, і вони знову пруть, і це реально нагадує якесь діабло, от коли ти просто знищуєш цю темряву, і вони все рівно на наступний день ідуть. Коротше. Тому у них якось, я дивлюсь, по характеру бойових дій, вони все ж таки механізованими колонами рухаються далі, і це дуже добре. Особливо я сьогодні прочитав новину, що за знищену техніку ніби готують законопроект, що будуть доплачувати кошти, то еф пі вішники там... <laughs> Дуже смішна картинка була, де індус в золоті, <laughs> такий Для еф пі ві екіпажів їх алгоритм роботи прекрасний.
У сучасній війні командир повинен бути ще й менеджером.
Це в першу чергу, нас-, насправді на сьогоднішній день в зе ес у величезна криза офіцерів середньої ланки, від молодшого лейтенанта до майора. І це найголовніше, люди, які можуть систематизовувати процеси. Настільки важливо, коли кажуть, я там не народжений для війни, або ще знаходять собі тисячу виправдань, да я ж менеджер. Та якраз на сьогоднішній день, в першу чергу, Збройні Сили України потрібні якраз менеджери. Люди, які вміють керувати е, організмами, е, керувати людьми, е, люди з психологічними, ну, з навичками базовими психологічними, тобто вони можуть правильно вмотивувати, на правильну позицію розставити кожного, сформувати з правильних людей екіпаж. Це теж, теж дуже важливо, тому що є, якщо є якісь деструктивні елементи в екіпажі, там на рівні бесіди, зневаги, підйобів і всього іншого, вони впливають потім на коефіцієнт корисної дії. Зараз, на сьогоднішній день, критично необхідні в армії просто розумні люди. І в першу чергу керівники там середньої ланки. Хто не прийшов там з бізнесу, там, з цивільного життя, вони настільки покращують життя всіх, рятують життя, тому що вони просто адекватні рішення приймають. От мені здається, що я як командир, я настільки турбуюсь про свій особ-, особовий склад. В нас перед БР-кою навіть я, я їм кажу, чуваки, у нас все ж таки є можливість рухатись, маневрувати постійно, змінювати позиції. Якщо ми зробимо помилку і хтось отримає навіть поранення, то це катастрофічна помилка, це значить, ми щось зробили дуже неправильно. Бо війна – це все ж таки наука. Війна – це величезний простір, в якому ще попробуй попади в той екіпаж еф пі ві. Якщо він робить все згідно алгоритму, якщо він не затримується на позиції там більше двох-трьох тижнів, якщо в нього замаскована позиція, його засоби, ну тобто працює професійно. Тому менеджери просто критично необхідні на сьогоднішній день в зе ес у.
Скільки ураженої техніки на рахунку вашого підрозділу?
І в попередніх підрозділах, і в чотирнадцятому полку вже, ну, до ста одиниць різноманітної техніки, переважно танки, Б М П, тюльпани, всякі гармати. Єдине, що нам не пощастило там якусь ППОшку ще вразити. От є, наприклад, екіпаж, з якими ми на Херсоні працювали, самосуд хлопці, Нацгвардія. Вони вразили якусь новітню ППОшку за сто двадцять чотири ляма доларів. Коротше. Я кажу, що після цього можна просто... <laughs> Ні, насправді я так думав, коли ми знищимо перший танк, я думав такий, ну, знищити танк – це все ж таки там три ляма доларів, там, від ляма до трьох, дивлячись, який танк, але це там перший був Т вісімдесят. Я думав, що як тільки я знищу перший танк на війні, типа, ребята, дякую, Сашко, додому. Але щось ніхто не звільняє. Уже, уже, наверно, за двадцятку тих танків, але
З якою періодичністю повинна відбуватися ротація, щоб бійці зберігали боєздатність і бажання воювати?
Я, наприклад, знаю, як відбувається там ротація в Ес Бе У, да, в Це Се О А. У них там або півтора через півтора, або два через два, ну там дивлячись, яких відділів є. І це, в принципі, норм, тому що от у нас ротація, ротація за ротацією, я приїжджаю там на декілька днів додому, і просто у мене такий марафон. Там інтерв'ю дать, там е, автівка у дружини зламалась, там е, потрібна сіль для очисної системи в будинок купити. І просто ти тут мішки тягаєш, тут інтерв'ю даєш. Це, і це п'ять днів просто я приїжджаю на війну і відпочиваю після того, як я з'їздив додому, реально. Ти за п'ять днів маєш встигнути зробити все, там, за два дні. Ну, тобто, і це неправильно. Якби була така система ротаційна, коли люди воюють, наприклад, три через три, то це б, по-перше, підвищувало коефіцієнт корисної дії, бо люди там виснажуються. Ну, це неможливо. Ну, люди роками там деякі сидять. Загалом є ким міняти, зараз просто це потрібно е, зробити аудит, потрібно е, сформувати саму структуру, як це може відбуватися. І я в це дуже вірю, тому що це нам допоможе якісно грати е, на довгій дистанції. Просто люди помирають через помилки.
Як об'єднати тих, хто працює на благо країни, і тих, хто вносить деструктив?
Як об'єднати всіх разом буде, ну, по-перше, дуже складно. Тут е, чисто психологічні моменти, ми потрібно, ну, потрібні створити більш-менш справедливі правила гри, і через це е, є претензія до нашої влади. Тому що, в принципі, у нас потужний дисбаланс в суспільстві, хтось воює, хтось не воює, хтось виїжджає за кордон, хтось не виїжджає. І, звісно, що людина, яка от має такий не до кінця сформований свій погляд на життя і прив'язку до цієї країни, звісно, вона хапається за ці тригери і ними маніпулює. Я думаю, що все буде окей, тому що от ця активна вже частина суспільства, вона настільки потужна, вона має свою значну перевагу. І я дуже сподіваюся, що нам цієї активної частини суспільства вистачить, щоб втримати державу. А далі природні процеси, зміни поколінь, ми помремо, вони помруть, народяться наші діти. Я сподіваюся, наступні покоління будуть це все цінувати, будуть зовсім по іншим алгоритмам жити і цінувати кожен квадратний метр навколо себе. Я Мішу Крупіна, м'яко кажучи, не любив. Він співає пісню «Прокурорша» і стоїть реально прокурорша, після яких, наприклад, пілоту кажуть: все, піз на штурм. Даша Астаф'єва. Я вже зараз дізнався, що вона ніби там в Росію їздила. Я думав, що я десь помру під Бучу, <laughs> якщо чесно. То формується таке середовище, в якому корупція – це норм. Це ти красавчик, що ти вибився в люди, знайшов теми, схеми і все інше.
Від душі в душу.